А в машинці є ще режим бавовна, який спрацьовує кожного разу, коли вони його вмикають.
Під оплески публіки на сцену виходить український стендап-комік Нахмет Ісмаілов. Народився чоловік у Херсоні. Після закінчення школи працював ведучим на розважальних заходах, а згодом потрапив до команди К В Н.
Я тоді дуже хотів потрапити от прям в К В Н. Це була прям така мрія. От, почав грати, ми там виступали, ми дуже багато їздили в інші міста по Україні. У нас от політики взагалі, ну там інколи, можливо, якісь дуже актуальні теми ми там могли, могли собі там дозволити якось жартувати, але от взагалі просто битові ситуації там якісь, які дуже всім зрозумілі.
Повномасштабну війну чоловік зустрів у рідному місті. Каже, перші три дні люди боялися виходити з дому через постійні обстріли та бомбардування.
Через деякий час вже були такі, що вони кидали е, шумові гранати, димові гранати, сльозоточивий газ пускали, і після цього вже було дуже небезпечно виходити, ну, на Майдан, на площу.
Щоб уникнути зустрічі з російськими військовими, Нахмет пересувався містом на машині. Він шукав аптеки та магазини, які ще працювали, і ділився цією інформацією з херсонцями у соцмережах. Згадує, через півроку окупанти викрали його з власного дому, одягли чорний мішок на голову та відвезли до СІЗО.
Привезли, спустили десь до підвалу, тому що ми спускались по сходах, посадили на стілець і почали катування одразу. Удари током, е, ну, побиття по тілу, вони по лицю не били, по тілу. Ну і це було в хаотичному порядку, ну, з мішком на голові я не бачив їх, я тільки чув, що їх там було багато.
Катували чоловіка протягом доби. Не отримавши жодної інформації, Нахмета відпустили.
Перед цим вони, ну, забирали мої гаджети, там ноутбук, е, телефон і поставили на прослуховку. Тобто мене прослуховували. Єдине, що коли вони мене відпускали, вони сказали, якщо когось попередиш, ми знаємо, де живе твоя родина, дитина. Ну, вони погрожуючи. Вони, в принципі, погрожували, коли катували.
Після деокупації Херсону чоловік разом з родиною вирішив евакуюватися до Одеси.
У нас все хорошо. Пацаны здесь. Мы дождались.
Тут стендап-комік відновив свою творчу діяльність, виступає в одеських клубах та барах, а також їздить з концертами до інших міст України. Зазначає, частину суми з проданих квитків донатить на Зе Се У.
Так, друзі, ми на стендапі збирали кошти на медичні ноші для військових, і ось вони вже відшиті. Отак от вони виглядають. Таких у нас вийшло на сорок штук. сорок штук, і це дякувати вам.
Також щотижня намагається виїжджати до рідного міста, там займається волонтерством.
В штабі можуть взяти все, що потрібно, там битова хімія, продукти харчування, якщо щось потрібно, одяг. Е, Коли підірвали Каховську ГЕС, у нас можна було взяти там ковдри, подушки, ну все, що було потрібно, от першої необхідності у нас на штабі є. Так само ми е, їздимо в область до діточок, давали, привозили їм подарунки, ну щось таке дитяче там.
За словами стендап-коміка, йому пощастило. Його квартира в Херсоні залишилася цілою. Проте чоловік зізнається, дуже сумує за рідним містом та мріє якомога швидше повернутися додому. Олександр Бончев, Марія Ткачук, Перший міський.